Нащо мені погибати тут? Я хочу жити. І я не можу собі дозволити, щоб якийсь суддя, проходимець, просто проходимець, взяв, унизив достоинство моє і моїх футболістів.
Я не понимаю.
Вы в этот раз молодец, конечно, вы сами себя переплюнули в этот раз. Стоило моему Прокопенко ворваться в штрафную с мячом, надо было взять свой поганый свисток и засвистеть, чтоб весь стадион услышал.
Я что, виноват, что ли? Если он не ногами мяч вел, а в руках с ним бежал.
Да, да вы опять все неправильно поняли. Он, он, он на руках бежал.
Луцьк – єдине місто в Україні, в якому спортивні журналісти приходять на футбол уже на післяматчеву прес-конференцію. Саме там за підвищення у класі бореться Volyn, яку тренує незбагненний Віталій Володимирович Кварцяний.
Саме він, так-так, ось цей чолов'яга у білому картузі та камізельці, а також у червоній футболці, із своїми підопічними приїхав минулої суботи до Львова. Генеральна репетиція такою і став для львівських Карпат перед початком нового сезону у прем'єр-лізі матч проти першолігової Волині. Зрештою, не тільки для зелено-білих.
Ну, прийшли подивитися, скучили за футболом, прийшли подивитися на команду, думали, що вона щось покаже. Це є підготовка. Як команда сьогодні, як команда сьогодні готова, так вона буде в чемпіонаті.
Минулого разу вони показали так само.
Тобто, якщо команда щось має, то на чемпіонаті це покаже.
Живу тут в районі, завжди на кожній грі Карпат присутній. Ну, цікаво, як вони перед сезоном готуються, як вони виглядають, які нові ігроки.
Так отож, Karpaty Volyn, одинадцяте липня, Львів, стадіон Україна, статус гри товариський. І почалося все навіть дуже по-дружньому.
Суддя не хамим, культура, Володя, все.
Пол последней надежды туда-сюда, то мы с правом замены.
Хорошо.
Да, я думаю, будут вести себя нормально. Будут.
Однак без жорстких зіткнень все ж не обійшлося.
Ось так гучно на газоні опинився Федецький. Втім, Артем гру продовжити після такого зміг. А от Ткачук після зіткнення із Піщуном – ні. Втім, і серйозної травми карпатівський півзахисник не зазнав.
Не, это просто там два раза был удар по ноге, поэтому колено.
Навіть попри жорсткість з боку опонентів, Karpaty грали гостріше. Так у першому таймі Худоб'як, віддавши пас самому собі, уже у межах карного майданчика пробив вище за ворота.
Ну, моменты были, не забили, соответственно, те, которые как бы у нас были возможности. Но в целом, как бы еще есть неделя на доработки своих моментов.
Ма! Ты будешь играть? Что такое? Что такое?
Что ж вы за косоногие такие, а? Косорылые вот такие, а? Кто ж так играет? Мутанты вы хреновы.
Что ползешь? Быстро сюда!
С тобой у меня вообще отдельный счет.
Не надо этот гол! Ну зайди в штрафную!
Приперлись они, уроды! На! На, ненавижу вас, скоты!
Остаточно Кварцяний розійшовся на шістдесят другій хвилині, коли й перетворив матч на свій бенефіс. Однак спершу на тій же хвилині Зіньов розвинув швидкість на лівому фланзі, уже коли увійшов до карного майданчика, грамотно розхитав Мостового, аж тут просто у спину естонському легіонеру влетів Луценко.
Касета показала, що пенальті був тут, і що тут їм не сподобалось, не знаю.
Навіть без касети і відеоповтору арбітр матчу Орест Шмигельський призначає одинадцятиметровий удар у ворота Волині. Аж тут своє вагоме слово вигукує Кварцяний. Обурений рішенням арбітра про призначення пенальті у ворота його команди, Кварцяний забирає своїх підопічних з поля.
Нащо придумувати пенальті, як взагалі? Всі ж бачили, що пенальті не було. А якщо суддя такого рівня, то він не має права ошибатися.
Потому что ты надоел уже, надоел! Ты сам себя вогнал в эту яму! Ты понял? Надоел ты мне уже! Я тебя убью!
Він якби взорвав, взяв і сапер нажав кнопку на міну і взорвав всю нашу команду. Нащо мені погибати тут? Я хочу жити. Бажаю вам всього доброго.
На полі лишаються лише футболісти Карпат, яких одразу оточують мисливці за автографами та елементами зелено-білої форми. Тим часом Олег Кононов, він у рожево-червоному, йде на перемовини з Кварцяним із бажанням переконати того таки продовжити гру.
Да, даже в Эстонии такого не бывает.
Залагодити конфлікт керманичу Карпат не вдається. Повертається він без Кварцяного і без його гравців.
Да, я хотел играть. Volyn нет.
Что, как там отреагировал Кварцяный?
Ну, это вы можете спросить.
Сам Виталий Владимирович. Ну, отреагировал он же, видно, как отреагировал. Ну, конечно, неожиданно. При всем уважении к Виталию Владимировичу, конечно, просто сорван спарринг.
Матч Karpaty таки дограли. Щоправда, у режимі двосторонки, зелено-білі проти тих таки зелено-білих, але у тренувальних маніжках. Так ще й дев'ять проти дев'яти. Голів у цьому півгодинному поєдинку, як і у протистоянні Карпат з Волинню, глядачі не побачили.